У нас сюрприз. У нас тут на зв'язку Петро Олексійович. Дорогі друзі, я вам передаю вітання під час зустрічі в Міністерстві закордонних справ Франції, яка обговорює передачу нам винищувачів міраж для того, щоб боротися з керованими авіаційними бомбами. Але я хочу скористатися цією можливістю для того, щоб поспілкуватися з представниками 95-ї бригади за першого захопленого в полон північнокорейця. І саме 95-та разом з 8-м полком спецназа були тією військовою частиною. Я прошу, щоб ви підтвердили, що ви отримуєте це, Петро Олексійович. Бонжур, Знаємо, що ви у Франції. Дякую за вашу підтримку, за те, що ви робите для збройних сил України і. Цілому допомагаєте нашій обороноздатності. Так ми дійсно отримали ваших е, обіцяних мавіки і ще безліч всього, що знаходиться в нас за спинами, і в дрони і планшети. За все велика. Дякую на сьогоднішній день. Моя діяльність полягає в тому, що ми 80% часу витрачаємо, що допомагаємо армії, 10% на парламентську дипломатію. І 10% відсотків на контроль за парламентською роботою хапук Смонобільшості для того, щоб перешкоджати їхній корупційній діяльності, коли вони крадуть гроші, які призначені армії. Сьогодні 80% відсотків і 10% об'єднуються. Моя команда зараз на фронті. А ми сьогодні в Міністерство закордонних справ Франції, ви бачите, за мною. Інвалід, Ми робимо свою роботу на фронті, в Європі і в парламенті. Почуєте мене? Дуже дякую. Рост вітаю. Ірина вітаю. Наші воїни вітаю. 95-ка вітаю. 43, вітаю, 47 вітаю, 132-й розвідбат Вітаю. 73-й центр. Вітаю, вітаю, вітаю і вас ще дуже дуже багато. Незважаючи на те, що нам перешкоджають працювати в парламенті всілякими інтригами. Перешкоджають працювати на фронті з супроводом нашим. Нас ніхто не зупинить. Ми йдемо до нашої перемоги. Олексійович, давіть і формуйте коаліцію проти Російської Федерації і цього, який сидить в Росії. Дякую, саме ці слова. Ми будемо використовувати і в подальшому. Дякую вам.